Історія про те, як Бог винагороджує тих, хто працює, хто має дисципліну. Щодня по дорозі на роботу вранці проїжджаю повз один сквер з модними гумовими доріжками для бігунів, світлофор і, відповідно, невелика ранкова пробка хвилин на десять-п'ятнадцять, якраз вздовж цього скверу. А в мене по маршруту якраз крайній правий ряд, тому цей сквер видно добре і є час поспостерігати. Вже третій рік бачу там одного чоловіка, на вигляд років п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти. Спочатку він шкотильгав цими доріжками з ходунками. Тихонечко так, але щодня. Через якийсь час він уже йшов впевнено з цими ходунками. Потім ходунки змінились на дві тростини. Теж шкотильгав, спочатку повільно. І поступово впевненість його рухів зростала. Потім одна тростина і той самий шлях. Потім він ходив сам. Спочатку обережно, виставляючи руки, ніби балансуючи. Потім просто притягуючи ногу. З кожним тижнем все бадьоріше і бадьоріше. І хода стала майже нормальною. Щодня, будь-якої погоди, хоч у дощ, хоч у мороз, я бачив його вранці в цьому сквері. І десь із рік тому я побачив, як він біжить. Так, повільно, пригальмовуючи, махаючи руками, явно стежачи за рівновагою, видно, що з важкістю. Але він біжить. Я пам'ятаю, як він телепався із ходунками ледве-ледве, а тепер він бігає. Мені хотілося вийти і привітати його. Нині він бігає цілком упевнено, повільно, але воно йому швидко і не треба, як мені здається. Я не знаю, що з ним було, може інсульт який, може травма чи операція якась, але я захоплююсь його завзятістю та дисципліною. Два з лишком роки. Кожний день, по крайній мірі, будні. Від ходунків із важкістю до бігу. Любі слухачі, є така мудрість. Молися так, наче все залежить тільки від Бога. Дій так, наче все залежить тільки від тебе. Крім молитви, потрібна і віра в молитву. Потрібно вірити, що Бог допоможе, і показувати цю віру своєю працею. До прикладу, якщо людина хоче мати гарний голос, гарно співати і просить цього в Бога, і буде трудитися, вчитися, займатися за піаніно, то вона обов'язково досягне бажаного. Бог буде їй допомагати на цьому шляху. Але якщо нічого не робити, то що буде?
Митрополит Антоній Сурожський міркував: коли людина просить риби, що краще дати їй рибу, і вона поїсть, а через деякий час знову буде голодна, чи краще навчити її ловити рибу, і вона далі зможе себе забезпечити. От і Бог дає людині, яка просить риби, не рибу, а вудочку. Інколи люди, звертаючись до Бога з молитовними проханнями, поводяться як примхливі діти, вимагаючи негайно подати те, про що просять, причому без праці. Господь завжди готовий виконати наші прохання, але річ у нас, чи готові ми докласти власних зусиль для того, щоб отримати бажане. Бог хоче допомогти нам, навчити нас, дати свою благодать, а ми просимо зробити все за нас. Преподобний Авва Дорофей вчив: якщо ти просиш насіння для свого поля, то удобри насамперед поле до прийняття насіння. Хочеться закінчити цю історію словами, які наповнені надією на Бога, словами Авви Ісаїї. Хто звертається до Бога і просить Його допомоги при всякій праці, той знайде в ній спокій. Богу ж нашому слава во віки віків. Амінь.